Мої вітання на телеканалі Дніпро TV. Випуск новин спорту. Ну ось і все. 33-ті Олімпійські ігри у Парижі офіційно завершено, і вони стали історією. На урочистій церемонії закриття Олімпіади український прапор внесли срібні призери ігор борець Парвіз Насібов та каноїстка Людмила Лузан. Під час шоу відбулася символічна передача олімпійського прапора наступним Олімпійським іграм, які відбудуться у Лос-Анджелесі у 2028 році. Мер Парижа Ан Ідальго передала стяг голові Міжнародного олімпійського комітету Томасу Баху, а той меру Лос-Анджелеса Карен Бас і Симоні Байлз. Після цього прапор вручили відомому голлівудському актору Тому Крузу. Було продемонстровано відео, як він мчить вулицями Парижу на мотоциклі та заїжджає у літак, щоб доставити олімпійський прапор до Лос-Анджелеса. Олімпійські ігри 2028 будуть найкраще організовані зі зміною керівництва. Подібну заяву серед іншого зробив 70-річний президент Міжнародного олімпійського комітету Томас БАХ, який наступного року має намір залишити свою посаду, на яку він був обраний у вересні 2013-го. У 2025-му закінчується його 12-річний термін президентства, після якого БАХ має залишити посаду згідно з правилами Олімпійської хартії. Що стосується підсумків Олімпіади у Парижі, то у ході неї було розіграно 329 комплектів нагород у 32 видах спорту. Переможцем медального заліку стали Сполучені Штати Америки. Перший випадок в історії літніх олімпіад, коли кращу збірну визначали за кількістю завойованих срібних медалей. Окрім американців, 40 золотих нагород мав і Китай, тому переможця визначали за кількістю срібних відзнак. На рахунку спортсменів США 44 таких, тоді як у китайців 27. На третьому місці Японія, далі йдуть Австралія і господарі ігор Франція. Замикає топ-10 Німеччина, Україна 22. Найбільшу кількість медалей в особистому заліку, 6 з них одна срібна та 5 бронзових, виборола китайська плавчиня Чжан Юйфей. Лідером за кількістю золотих нагород став французький плавець Леон Маршан, у якого 4 медалі найвищого гатунку також у його активі і одна срібна відзнака. Серед українців лише Ольга Харлан змогла здобути більше однієї нагороди. Вона стала бронзовою призеркою особистих змагань на шаблі, а також чемпіонкою у команді. Загалом на рахунку українських спортсменів 12 нагород, 3 золоті, 5 срібних та 4 бронзові. За кількістю медалей це другий найгірший результат в історії України на літніх Олімпійських іграх після Ріо 2016. Тоді було 11 нагород. За кількістю здобутих золотих відзнак ми показали найкращий результат за останні 12 років і повторили результат ігор у Сіднеї 2000 по 3. За всю історію виступів на літніх олімпіадах Україна загалом завоювала 151 нагороду.
На подіум Олімпійських ігор 2024 у Парижі підіймалися чемпіони Ольга Харлан, Олена Кравацька, Аліна Комащук та Юлія Бакастова, фехтування на шаблях, командна першість, Ярослава Магучих, легка атлетика, стрибки у висоту, Олександр Хижняк, бокс. Срібними призерами стали Сергій Куліш, кульова стрільба з гвинтівки з трьох положень на дистанції 50 метрів, Ілля Ковтун, спортивна гімнастика, паралельні бруси, Парвіз Насібов, греко-римська боротьба, Людмила Лузан та Анастасія Рибачок, веслування каное двійка 500 метрів, Ірина Коляденко, вільна боротьба, Ольга Харлан, фехтування на шаблях, особиста першість, Ірина Геращенко, легка атлетика, стрибки у висоту, Михайло Кохан, легка атлетика, метання молоту, Жан Беленюк, греко-римська боротьба. 11 з 15 спортсменів, які завоювали для України медалі на Олімпіаді 2024, є представниками Збройних сил України або силових структур. Загалом зі 140 представників України на іграх у Парижі майже половина входить у державні силові структури, де мають звання або посади. Олімпійські ігри 2024 у Парижі були сповнені неймовірною гордістю за українських спортсменів. Кожен виступ наших атлетів був не просто результатом тренувань, а символом боротьби, витривалості та нескореності. Кожен спортсмен змагався не лише за медалі, але й за честь нашої країни, демонструючи світові, що Україна була, є і буде. Завдяки 140 українським спортсменам синьо-жовтий стяг гордо майорів у столиці Франції та в усьому світі. Дяка усім спортсменам, тренерам, лікарям, штабу та функціонерам, українським вболівальникам за палку підтримку та особлива вдячність нашим військовим. Без їхньої мужності та героїзму Париж би не мав нагоди почути український гімн. Їхня відвага і сила надихають кожного спортсмена на нові здобутки і звершення. З останніх нагород, які завоювали українці у Парижі, це срібло Ірини Коляденко у вільній боротьбі. Це найкращий результат України на Олімпійських іграх у жіночій вільній боротьбі з 2004 року. Тоді на іграх в Афінах Ірина Мерлені завоювала золото. Однією з надій збагатити скарбничку збірної України на Олімпіаді були сестри Марина та Влада Алєксієви в артистичному плаванні у довільній програмі. Втім, технічну програму дівчата завершили на п'ятому місці і піднятися вище не змогли. Також розчарування від виступу з збірної з художньої гімнастики. Наша команда у складі Дани Баєвої, Аліни Мельник, Марії Височанської, Валерії Перемети та Кіри Ширикіної фінішували на сьомій позиції. Дівчата йшли у топ-3 після вправ з обручами, але допустили втрати у вправах зі стрічками та м'ячами. Муразі Мчедлідзе з Дніпра став останнім спортсменом України, хто мав можливість принести медаль Україні в заключний день Олімпійських ігор. Поступившись у чвертьфіналі з вільної боротьби представнику Грузії, чинному чемпіону Європи Гіві Мачарашвілі, він отримав шанс здобути бронзову нагороду у втішних сутичках. На жаль, спочатку після перемоги 5-3 над Ніколасом де Ланге з Південно-Африканської Республіки за крок від п'єдесталу пошани його зупинив чинний віце-чемпіон Світу та Європи Магомедхан Магомедов з Азербайджану, який святкував переконливий успіх 10-0. Українська легкоатлетка, олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих перекаже свої призові за золоту медаль на благодійність, на потреби Збройних сил України, у фонд психологічної підтримки і невеличку частинку на допомогу притулкам і тваринкам з окупованих територій. Віддячить вона і своїй команді, яка готувала її з самого першого дня у легкій атлетиці. Гроші ніщо порівняно з тим, що ми пройшли з нею, і ніщо порівняно з тим, скільки для нас роблять Збройні сили України та волонтери, щоб ми жили у незалежній та вільній країні. Якщо я можу використати їх таким чином, я це зроблю, заявила вона. Тим часом дворазова олімпійська чемпіонка Ольга Харлан виставила на благодійний аукціон свою шаблю, якою завдала переможний укол у фіналі Олімпійських ігор у Парижі у командних змаганнях. Усі виручені кошти підуть на закупівлю автоматизованих турелей «Шабля». Також створено окрему банку, де кожен за донат від 200 гривень і кратно стане учасником розіграшу прапора з автографом Харлан. Володар найбільшого донату на банку отримає опцію «Кава з Ольгою Харлан». Далі про таке: четвертий рік поспіль Україна стала переможцем загальнокомандного заліку молодіжного чемпіонату світу 2024 зі змішаних єдиноборств ММА серед 32 країн, який приймало місто Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати. На рахунку наших співвітчизників 33 нагороди, що на 10 більше, ніж у другого Таджикистану, серед яких 8 золотих, 10 срібних і 15 бронзових. Наші вітання. 11-річна тенісистка Марія Кочерженко з Кам'янського разом з Анною Кузнєцовою з Харкова та Анастасією Поздєєвою зі Львова, капітан команди Ольга Ханюкова, вчетверте стала переможцем літнього Кубка Європи серед дівчат у віковій категорії Ю-12, який традиційно проходив у Франції у місті Аяччо. Востаннє наша команда вигравала цей турнір 2015 року. Наразі у фіналі наші дівчата 2-1 перемогли ровесниць з Хорватії. Три срібні нагороди у багатоборстві, а також у фігурному катанні та стрибках з трампліну завоював дніпровець Данило Фільченко на чемпіонаті Європи з воднолижного спорту в категорії Open, який завершився у Франції. В командному заліку збірна України фінішувала четвертою, мізерно поступившись Австрії, яка виграла бронзу. Дві срібні нагороди чемпіонату Європи з пауерліфтингу, з класичного жиму лежачи та з новим рекордом України серед жінок з жиму лежачи в екіпіруванні, який завершився у Туреччині, здобула Ганна Бутурлім з Дніпра. Окрім того, вона стала бронзовою призеркою командного заліку. 8 нагород завоювали бадмінтоністи з Дніпра на чемпіонаті України Ю-19 серед юнаків та дівчат 2006 року народження, який завершився у Києві. Срібна медаль в чоловічому парному розряді в Антона Друщенка разом з Олександром Черном зі Львова. 7 бронзових відзнак на рахунку Варвари Попережай і Агати Арештовської у жіночій парі, Антона Друщенко та Данила Сєдова в міксті та в одиночному розряді, Данила Сєдова в парі з одеситом Владиславом Степанченком. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.